Усім доброго дня! Весна в повному розгарі. Якось не встигли вглянутися, подивіться, який гарний уже часник. Росте, тепло. У нас дощів не було. Дивіться, яка суха земля. Сьогодні вирішили підгодувати часник азотом, щоб він наростив зелену масу, набрався сил і щоб міг боротися з хворобами і шкідниками подальше. І щоб дати йому їсти, потрібно зразу дати випити. Зараз ми його поліємо і будемо годувати. Поки чоловік напуває часник, я йому готую їду, закуску. Буду годувати зараз аміачною селітрою на 10 літрів 25 грам або столова ложка. І ось таке сульфат магнію. Я в минулому році застосовувала його вперше. Ви знаєте, дуже гарна справа. Провідник, помічник, то, що треба. Добре розчиняється. На 10 літрів води даю 20 грам сульфату магнію, 25 грам селітри. І щоб було неповадно черв'ячкам, щоб вони тікали далеко від грядки, обов'язково 10% аміаку. Пишуть столову ложку, 2 ложки. А в нас, як практика показала, ми його застосовуємо вже дуже давно. 100 грам на 10 літрів і не прогадаємо. Це і азот є там, і хороший запашок. Так, зараз ми будемо поливати. Десь так нам вистачить 10 літрів на метрів 5 погонних рядочка. Воно б не завадило поливати все, але ми будемо лити сьогодні в рядочок.